Після початку повномасштабного вторгнення вони десь там сиділи собі перед телевізорами, вболівали за російських окупантів, підтримували Російську Федерацію і були щиро впевнені, що війна насправді ніколи їх особисто не торкнеться, не перекинеться на російську територію. Але упродовж останнього року ми з вами так багато обговорюємо новини, де там в окупантів щось горить, палає, що це вже, здається, стало такою своєрідною, трохи дивною, але все ж таки рутиною, коли кожного, ледь чи не кожного ранку ми з вами дізнаємося інформацію про те, що українські оборонці змогли, значить, запустити бавовнятко на території Російської Федерації. Цей день виключенням точно не буде, адже дрони Головного управління розвідки спалили «Атлас» у Ростовській області. У ніч на третє серпня дрони атакували нафтокомбінат у Ростовській області. п'ятнадцять дронів були використані для удару, спричинивши пожежу у складі з паливом для російських військ на окупованих територіях. Пожежу викликав дрон «Камікадзе», і на ранок третього серпня вона продовжувала горіти, ускладнюючи за, е, погашення цієї пожежі. Знаєте, як то кажуть у нас в народі, бавовнятко бігло впало, пів Росії запалало. Ну і ще кажуть, гори, гори ясно, щоби не погасло. Зрештою, це військові спроможності нашого ворога, і чим менше їх стає завдяки ось таким підривам, ось таким от діям українських сил оборони, тим для нас усіх краще. Справжнє свято, як ми можемо бачити з кадрів. Я попрошу нашу команду ще раз те відео показати. Знаєте, другий раз не гріх його буде переглянути. Отож, джерела двадцять четвертого каналу у силових структурах розповіли, що по нафтокомбінату влучили п'ятнадцять дронів. Виникла величезна пожежа, яку ми з вами вже вдруге спостерігаємо на наших екранах. Відомо, що цей склад забезпечує паливно-мастильними матеріалами війська росіян на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Власне, російські медіа все ж таки не могли приховати цієї атаки і змушені були повідомити, що внаслідок атаки Головного управління розвідки було уражено декілька резервуарів з паливно-мастильними матеріалами. Внаслідок влучання дрона «Камікадзе» на територію скла... на території складу розпочалася пожежа. Станом на ранок, нагадаю, її не змогли загасити, і це все має своє підтвердження величезною кількістю світлин та відео, які з'явилися у соціальних мережах, які ми з вами зараз маємо можливість переглянути. Ну і детальну інформацію щодо наслідків цієї операції в Головному управлінні розвідки наразі з'ясовують. Сподіваємося, що незабаром нам зможуть привідкрити деталі того, наскільки значними є ураження. Але от бачимо, що росіяни все рідше і рідше говорять про те, що у них там все іде по плану. Все ж таки доводиться визнавати ось ці удари, удари по власній території, по території країни-агресорки.